Згідно програми президента «Пліч-опліч згуртовані громади», яку ми підписали з містом Ізмаїлом, з яким ми вже спілкуємося і співпрацюємо. Сьогодні до нас завітали їхні діти. Це спортсмени-футболісти, це діти, які займаються танцями.
Ініціатива президента України «Пліч-опліч згуртовані громади» саме про єдність, взаємодопомогу і дружбу між містами та регіонами. Завдяки цій програмі до нашого міста завітали гості з Одещини, вже з рідного для нас Ізмаїла. На футбольному майданчику ліцею номер 4 команди Ямпільської, Тульчинської, Могилів-Подільської та Ізмаїльської громад змагалися у товариському футбольному матчі. Хлопчаки ділилися один з одним спортивним досвідом, показували цікаві прийоми, знайомились та гарно проводили час. На полі точилася запекла боротьба. Команди демонстрували не лише техніку, а й справжню жагу до перемоги. Сьогодні головним був не рахунок на табло, а те, що всі грали пліч-опліч. Переможцями у дружньому матчі стали могилівчани. Співпраця між регіонами та громадами, які постраждали від війни, не лише про відбудову, але й про дружбу, взаємодопомогу і спільний розвиток.
Головна мета таких зустрічей, щоб молодь знайомилась, спілкувалась, щоб вони дружили, бо наша сила в єдності, а майбутнє за молоддю. І в майбутньому ми будемо все більше і більше до таких заходів залучати інші громади. Хочу подякувати міському голові Ізмаїла Андрію Вячеславовичу, які дуже багато зробили в такий важкий час для Ізмаїла і не лише. Тому в майбутньому ці стосунки будуть все більше і більше розвиватися між громадами. Це перспектива для нашої молоді, це обмін досвідом, яка буде розвивати наші громади.
Наша громада з радістю зустріла гостей, зробила їхнє перебування у нас теплим, незабутнім, цікавим, колоритним, змістовним і сповненим позитивних емоцій.
Ізмаїльський район постійно потерпає від обстрілів, від ворожих шахедів. То для нас це дуже великий подарунок, тому що діти, ну, по-перше, ми проїхали 800 кілометрів, діти задоволені від самої дороги, а по-друге, гостинністю Могилів-Подільської територіальної громади. Ми дуже вдячні за те, що ви нас запросили. Ми покажемо те наші надбання, те, що ми вміємо. Дуже дякуємо Могилів-Подільському міському голові Геннадію Глухманюку за те, що нас запросили, нас дуже гостинно приймають. Дуже вам вдячні і надіємося на подальшу співпрацю.
Окрім товариських спортивних зустрічей, гості з Ізмаїла мали можливість побачити красу нашого міста, дізнатися про його історію, традиції та людей. Вони відвідали місцевий музей, знайомилися з культурою нашого краю. Після насиченого екскурсійного дня і спортивних активностей відвідали басейн.
Мені особисто подобається. Я очікую цікавих вражень, можливо, завести нових друзів.
Дуже цікава, гарна поїздка, все сподобається, гарний колектив, все дуже круто.
Завдяки таким ініціативам наша країна лише міцнішає, адже коли ми разом, ми пліч-опліч.